Україна, безперечно, була однією з головних тем новин у Сполучених Штатах. Американці нарешті перевчилися говорити «The Ukraine» і вивчили, як писати не тільки Київ, але й Харків, Херсон і Запоріжжя. Ви постійно питаєте нас, як тут ставляться до України. І в переддень Нового року ми розпитали американців, що нового вони дізналися про Україну за цей рік та чого бажають українцям у дві тисячі двадцять третьому.
That they have a huge human spirit and they
Українці дуже сильні духом, і вони мужньо встояли за таких жахливих обставин. І я вболіваю за них. Сподіваюсь, війна закінчиться якнайшвидше, і українці зможуть продовжити жити свої звичайні щасливі життя. Зазвичай люди мало що знають про країни Східної Європи, але я впевнена, що увесь світ тепер знає про Україну.
I wanted to figure out, like, and understand, like, why the war was happening.
Я намагалась зрозуміти, чому ця війна відбувається, і була здивована, як багато є інших конфліктів у певних регіонах, про які ми не знаємо. Також мене вразила історія президента України. Він виступав тут, у Конгресі, тиждень тому у своєму воєнному одязі. Він виборює мир для свого народу. Неймовірно, що він просто відомий актор. Як він опинився у політиці в такий час?
Ми бажаємо українцям здоров'я і удачі. І сподіваюсь, це все незабаром закінчиться.
Yeah, I would just say, like, that it's
Так, тільки щоб війна справді завершилась і в регіоні настав мир.
They chose a very hard neighbor.
Українцям дістався дуже складний сусід, але вони дуже сміливі і стійкі у цій війні. І я сподіваюся, що вони не здадуться і виграють її.
І я дізналася, що в Україні класний президент. Він поштивий і багато знає. Українці дуже сильний народ, але ми всі побачили, що вони потребують нашої підтримки. Бажаю вам залишатися такими ж сильними і надалі.
На жаль, більшість із того, що я знаю про Україну, пов'язано з війною. Але мене вражає, наскільки українці сильні, як вони витримують те, що відбувається. Я дуже сподіваюся, що цей конфлікт скоро закінчиться, щоб українці більше не страждали.
Do you have anything to wish to
А ти хочеш щось побажати українцям?
Та нічого, я не дивлюсь новин. Це нудно. Мене покажуть по телебаченню.
Я не дізнався нічого нового, бо не дивлюсь новини, але знаю, що росіяни роблять жахливі речі і вбивають цивільних. Сподіваюся, що Україна переможе.
Головне, що боротьба в Україні триває, і вона також впливає на наше життя тут. У нас є друзі українці. Ця війна також впливає на нас економічно. Сподіваюсь, що дві тисячі двадцять третій рік принесе нам і українцям якийсь мир.
Uh, Ukraine is being attacked.
Я знаю, що на Україну напала Росія, і люди страждають через цю неспровоковану агресію. Але я пишаюся українцями, які так мужньо борються із загарбниками. Сподіваюсь, вони виграють цю війну і відбудують свою країну наново.
I mean, you turn the, the T V, you see any any channel, you hear something about Ukraine.
Кожного разу, коли вмикаю телевізор, там є щось про Україну. Звісно, після розпаду Радянського Союзу Україна досягла багато чого.
I mean, um, obviously, I I'm familiar with since the separation of the countries from the former Soviet Union, and I think Ukraine is one of the countries that have really achieved a lot of things.
І зараз у війні з Росією вони показують свою рішучість бути незалежною країною. Добре, що і НАТО, і США підтримують це прагнення. Сподіваюся, що наступний рік принесе мир не лише Україні, а й країнам Африки. Нехай настане мир у всьому світі.
And now that they are
Since I work on women's rights,
Я працюю з темою прав жінок, і цього року я побачила, як впливає на жінок ця війна, як вони залишаються, мігрують, стають біженками і зберігають незламність. На жаль, деякі з них стають жертвами торгівлі людьми. Сподіваюсь, українки, яким довелося переїхати до Європи, зможуть знайти роботу, прогодувати своїх дітей та якнайскоріше воз'єднаються зі своїми близькими вдома.
It's a stupid war, and uh,
Це безглузда війна. Україна – незалежна держава, в яку не слід було вторгатися, я так вважаю. І я радий, що моя країна вас підтримує. Бажаю українцям в новому році успішно здолати росіян. Що тут ще побажати?
what more can you ask for, right? <laughs>